Всім привіт! Сьогодні я покажу, як, побуд... як зробити щит з прапором країни. На щиті буде прапор країни. Зараз я вам покажу, як це зробити. Так, наш беремо ткацький верстат. Ще беремо стяги, який вам потрібен. І я зроблю щит з прапором України. Візьму голубий стяг і жовтий барвник. Дивіться, далі ми ставимо. Що нам потрібен буде щит. Зараз візьмемо щит. Ось він. І ставимо і робимо прапор України. Зараз і вибираємо ось цей. Ось виходить прапор України. Ось такий от. Але це ще не все. Як його почепити на, сті... на щит, зараз я вам покажу. Для цього нам потрібен прапор України, щит і ще потрібен верстак. Так, так, верстак. Ставимо і з'єднуємо ось так і ось так, ось. Зараз. Де той? Ось він. Бачите? Дивіться. Щит з прапором України. Зараз я вам його покажу. Так. Дивіться, при... зараз. Присідаємо і прапор України. І так можна зробити з любою країною. Ну, і прапором країни на щиті. Такий український щит. І такий український щит у нас вийшов в цьому відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!